Виконуємо номер дев'ятсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яке число потрібно вписати у клітинку, щоб рівність була правильною? Приступаємо до виконання. Число протилежне до мінус семи дорівнює. Мінус сім – число від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. Завдання друге. Додатнє число дорівнює, дорівнює протилежному до від'ємного. Ми дали відповідь на питання, яке число потрібно вписати в клітинку, щоб рівність була правильною. Номер дев'ятсот двадцять вісім виконано.